Ціль ворога – зламати нас. Тобто посіяти паніку, забрати радість та надію, знищити гідність і можливість контролю, перетворити дорослих людей на маленьких заляканих дітей. Але ж ми українці! Спробуймо поновити свою енергію, бо такі атаки виснажують наші психічні ресурси. Де брати сили та енергію після чергових обстрілів? І ось кілька порад, яким саме чином це зробити. Не ставте до себе завищених вимог, проявляйте до себе співчуття, доброту та піклування. Найбільш психотравмуючою є ситуація «я жертва, я нічого не можу зробити». Однак змінюйте ось цю установку «я жертва, я нічого не можу» на іншу, на ось таку «я можу, я зможу». І знаходьте, що саме ви можете. Наприклад, ви не можете зупинити ракету, але ви можете помити посуд. Отож, вертайте собі оцю змогу. Психіці наразі це ну дуже потрібно. Проговорюйте свій стан вголос, тобто все – думки, тривоги, почуття, емоції, адже будь-які проговорені емоції, вони втрачають свою інтенсивність. Складіть-но особистий перелік справ і дій, який вас відновлює. Гаряча ванна, холодний душ, ковдра, домашній улюбленець поряд, спілкування, фізична активність, волонтерство, творчість, робота, сон, танці, город, прибирання тощо. Складіть його цей особистий перелік дій, який вас відновлює. Вперед, нумо! Звичайно, не забуваємо про фізичну активність. Вона може бути легкою, ненав'язливою, але обов'язковою. Танці, прогулянки, йога, масаж, спортзал, фітнес-зал. Всі ці дії будуть корисними для вашого відновлення. Фільтруйте інформацію та новини. Так, дійсно, зараз це дуже і вкрай важко, однак спробуйте дотриматися інформаційної дієти. Уявіть себе коалою. Спіть будь-де і за будь-якої змоги. Тобто можливість поспати чи хоча б подрімати вдень може бути дуже рятівною при нашому перенавантаженні. Єдине, що ми зараз можемо опанувати і володіти чимось, це ми самі. Отож, підтримуйте себе.